Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії для вас працює сьогодні Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, ми починаємо.
Судитимуть волинянина, який стріляв у єгеря і його дружину. В Києві жінка залишила семимісячне маля на 4 доби вдома. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі засудили до в'язниці.
24 вересня у Ратному провели в останню путь воїна Василя Сахарчука, який загинув на війні. Звістка про його смерть прийшла 19 вересня і стала великим ударом для рідних та друзів. Василь був доброю та щирою людиною, хоча власної сім'ї не мав, але завжди дбав про сестер, племінників і близьких. Найдорожче своє життя він віддав за свободу та незалежність України. Тепер воїну навіки 50. Прощання із героєм відбулося у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Василя Сахарчука поховали на алеї почесних поховань на новому кладовищі у Ратному. Окрім того, у Колках провели в останню путь захисника України 29-річного молодшого сержанта Віктора Дідука. Він віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Прощання відбулося 24 вересня у Свято-Миколаївському храмі. Попрощатися з воїном прийшли його рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Жителі Колківщини, схиливши голови у скорботі, вшанували пам'ять воїна, який назавжди залишиться у серцях кожного. Також 25 вересня Ковельська громада попрощалась з Ігорем Гембицьким, старшим оператором розвідувальної роти. Народився захисник в селі Хочин Рівненської області. Закінчив місцеву школу і змалку мріяв стати військовим. У 18 років він був призваний до армії, після чого підписав контракт. Важкі роки служби й бойові навантаження серйозно підірвали здоров'я захисника. І 1 серпня 2025 року Ігор опинився у Харківському госпіталі. Попри тривалу боротьбу лікарів у Харкові та Києві, врятувати його не вдалося. 21 вересня 2025 року Ігор Гембицький помер. Йому було лише 44 роки. Поховають героя на його малій батьківщині у селі Хочин на Рівненщині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Честь і шана героям. 24 вересня в селі Лапні Ковельського району сталася пожежа. В ДСНС області зазначили, що це загорілася господарська споруда. Вогонь швидко перекинувся на дах. Рятувальникам довелося більше 2 годин гасити полум'я. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
Поранив єгеря та застрелив його дружину. На Волині судитимуть 43-річного жителя Луцька. Трагедія сталася 29 березня 2025 року у селі Зеленолужне Луцького району. Під час суперечки через незаконне полювання чоловік вистрілив з пістолета у бік єгеря та його дружини. Жінка загинула на місці, а єгер отримав поранення. Наразі чоловік перебуває під вартою, йому загрожує тривале ув'язнення. На сесії Луцької міської ради перерозподілили 54 мільйони гривень. Гроші на різні потреби. Одначе, як виявилось, з цієї суми не вистачило на такі речі, як безбар'єрність чи фінансування військових потреб. Як розподіляли гроші громади, далі у сюжеті.
54 мільйони гривень розподіляли на сесії Луцькради. Гроші на різні потреби. Однак куди і на що конкретно підуть кошти, не до кінця зрозуміло із матеріалів, які надали обранцям громади для ознайомлення. На цьому наголосив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Зокрема, на поточний ремонт об'єктів благоустрою спрямовується 400 тисяч, а на поточний ремонт вулиць 3 мільйони. Але знову немає ні переліку об'єктів благоустрою, ні переліку вулиць. То було б добре зараз озвучити, які саме вулиці і що саме буде ремонтуватися на тих 3 мільйони.
Міський голова каже, вся інформація є в письмовій довідці. Однак там вона узагальнена, а не деталізована, про що вже неодноразово просили обранці громади, щоб розуміти, за що голосувати. Між тим, у цій сумі перерозподілу у 50 мільйонів, схоже, не знайшлося зайвої гривні для фінансування безбар'єрності в громаді. Це зауважила представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій.
Разом з тим, у нас є програми по безбар'єрності, які потрібно фінансувати, і на які також треба кожен раз прям випрошувати вас, Ігор Ігорович, щоб ви спрямували кошти. 2 мільйони ви випросили, ну на 2 мільйони зроблять робіт. А нарешту те, що навіть в програму зміни вносили в квітні місяці, де там мало бути і 7, і 11 мільйонів, абсолютно кошти не передбачалося, ну, змін туди надалі. І хочеться просто звернути таку увагу, яка така тенденція, що це таке враження потрібно тільки мені ці проблеми по людях по безбар'єрності.
Але міський голова каже, що точково вирішувати питання безбар'єрності неможливо, а на те, щоб вирішити питання комплексно, грошей, схоже, не вистачає. Так само їх і не знайшлося в сумі від перевиконання бюджету і для фінансування сил оборони. На цьому закцентував представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
На підтримку сил оборони ми витрачаємо з перевиконання 0 гривень. Я вважаю це неправильно і І я пропоную мінімум 50% з перевиконання витрачати на наші сили оборони.
Тож дискусія навколо бюджету Луцької громади вкотре звелася до одного. Депутати й далі вимагають конкретики в цифрах. Міський голова має свої пояснення, а люди чекають, аби гроші з міського бюджету йшли на реальні потреби Луцька.
Далі переходимо до огляду всеукраїнських новин і спершу розповім вам про обстріли. Одна людина загинула внаслідок російського удару безпілотником по комунальному підприємству у Куп'янському районі Харківської області вночі 25 вересня. В ДСНС області зазначили, що внаслідок атаки сталися руйнації та пожежа в адміністративній будівлі. Російські окупанти атакували енергетичний об'єкт і у Кіровоградській області, повідомив голова ОВА Андрій Райкович. Зафіксовано пошкодження кількох житлових будинків. На щастя, минулося без постраждалих. Ворог атакував і критичну інфраструктуру на Вінниччині. Є влучання. Начальниця ОВА додала, що наразі інформація про постраждалих не надходила. Російські війська обстріляли 10 населених пунктів Донецької області. Загинули 5 людей, ще 17 отримали поранення, повідомили в поліції області. Руйнувань зазнали десятки приватних і багатоквартирних будинків, заклад освіти, комунальне підприємство й кілька цивільних авто. Росіяни атакували FPV-дроном скутер з цивільними у Херсонській області, а в результаті цього загинули двоє чоловіків. У Києві семимісячний малюк дивом вижив після того, як його 17-річна мама залишила самого у квартирі аж на 4 дні. Дитину знайшли у вкрай виснаженому стані, без їжі, без догляду, з пролежнями на тілі. Немовля впало в кому, його врятували лікарі, які й досі борються за його життя. Поліцейські встановили, що дівчина залишила сина на призволяще та пішла у своїх справах. Лише на четвертий день вона зізналася знайомому, що дитина кілька днів сама вдома. Чоловік одразу викликав поліцію, рятувальників та швидку. Малюка госпіталізували, матері ж оголосили про підозру. Їй загрожує до 8 років ув'язнення. Привласнювали квартири померлих. В Одесі аферисти знаходили жертв. Знайомий нотаріус відкривав їм підставні спадкові справи і реєстрував квартири на вигаданих людей. Так шахраї заволоділи 6 квартирами з сукупною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Окрім того, заробляли і на кредитах в банках. Вони виготовляли фальшиві документи на підставних осіб, реєстрували фіктивні квартири та брали кредити за програмою «Житло в кредит». Таким чином вони отримали ще понад 5,7 мільйона гривень. Наразі 9 учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру.
Продавали висновки про нібито тяжкі захворювання. Ціна питання – 3000 доларів. На Одещині затримали керівництво оновленої МСЕК, а саме керівника та двох членів місцевої експертної команди, які торгували фіктивними меддовідками. Щоб штампувати підроблені меддокументи, чоловік залучив головуючого лікаря-кардіолога та медичного реєстратора. Всіх трьох затримали на гарячому. Наразі їм повідомили про підозру, і тепер чоловікам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ошукали мешканців Казахстану на суму понад 70 мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували міжнародний кол-центр. Схему створили мешканець Чернівців та росіянин. Учасники кол-центру спеціалізувались на виманюванні грошей у громадян.
Злочинні гроші ділки витрачали на подальше функціонування кол-центру, придбання автівок тощо. Щомісяця утримання офісу обходилося його організаторам у 2,5 мільйони гривень, а один з організаторів лише за останні півроку придбав 5 машин.
Там була своя ієрархія, а між учасниками були чітко розподілені ролі: адміністратори, HR, клоузери, холодники, техперсонал і навіть був так званий силовий блок. Шахраї спілкувалися від імені співробітників силових структур та банківських установ Республіки Казахстан. Під час відеозв'язку використовували технологію діпфейку, а також формений одяг.
Вони змушували жертв здійснювати платежі під приводами нібито можливих проблем з правоохоронцями та подальшим кримінальним переслідуванням.
У межах кримінального провадження повідомлено про підозру 6 особам. Наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Також поліцейські встановлюють інших можливих учасників схеми. І поки ми обговорювали з вами новини України, світ теж не стоїть на місці, тож далі переходимо до найважливішого з міжнародної арени. Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі засудили до 5 років в'язниці. Його звинувачують у тому, що під час виборів 2007 року він отримував гроші від лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Слідство вважає, що ще у 2005 році, коли Саркозі був міністром внутрішніх справ, він погодився підтримувати режим Каддафі на міжнародній арені в обмін на фінансування своєї ж майбутньої компанії. Суд не знайшов доказів, що сам Саркозі отримав ці гроші, але вирішив, що він таки винен у змові. Саркозі провину заперечує. Він сказав, що цей вирок підриває довіру до правосуддя у Франції.
Що ж, це були усі головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні з вами у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть себе. Побачимось.